Так, всім привіт-привіт всім, восьма серія Hollow Knight. Минулого разу ми з вами помирали багато разів. Хтось мені порадив, здається, Артем його звати було. Якщо зараз це дивишся, дякую. Зараз будемо перевіряти твої поради. Він порадив, що можна знайти справа на мапі якусь локацію з статуєю. Так от та локація з статуєю, то якесь місто, де є торговці. І от ці торговці, серед них є один, який може покращити наш цвях. Так, і все ж таки спробую ще разочок перемогти цього боса. Може два. Якщо не вийде, все, я просто йду далі. Так.
На, чмошник, на! Ух, ви бачите це! Ви це бачите, ви це бачите, ви це бачите. Накостеляли просто йому на! Як тут емоцію застосувати? Боже, це воно. Клас. Це історичний момент. Це просто історичний момент. Я, звісно, розумів, що вже йде, знаєте, занадто гладко прям. Але все ж давав таку дольку скептицизму. Можна вгору? Ні, не були. Бачите, не були. Якби були, я б, повірте, повірте, хто-хто, а я б не упустив можливості це залутати ці всі штучки. О, що це за кокон? Кокон з нічим. Оу, прикол. Нам дало дві живокрапля. Малі полегкі краплинки живокрові, яку можна випити за її цілющі властивості. Два додаткових життя — це завжди круто. Ага, це не прохід. Клас, просто мінус одним босом менше. От Байрактарін, як то О, воно пропало. Пропадають додаткові сердечка, якщо сідаєш на лавку. Зараз, коротше, будемо з вами шукати все ж ту місцину, про яку ваш колега мені повідомляв, де є покращення нашого цвяху. Тут бос якийсь був. Що? Так. О, вгору, прикол. Отут нас не було. Тут точно не було. Ось печатка, так би мовити. Що підтверджує, що сюди наші руки ще з вами не добрались. Що це за звуки? Я вже й забув. Хтось плаче. Хто ж тут плаче? Так це і все тут. Я не вірю. А плач був вгорі. Якщо я не помиляюсь. Ось ми чуємо плач ось тут.
О, тут стіна. О, ми їх маємо вбити. Вони плакали, а ми мали їх вбити. Хробак, найслабкіші серед підданих святогніздя, здебільшого до них ставляться зверхньо. І вони примусово закріпачені. З цих безпорадних створінь, вкритих солодким салом, виходять відмінні харчі для далеких доріг. Найкраще смажаться на відкритому вогні, якщо вони намагатимуться виторгувати своє життя, ігноруйте їх. Їм нічого запропонувати. Жах. Просто створіння, яких назвали «вбивай». Просто вбий їх. І тут нічого немає. От щоб ви розуміли, тут просто були хробаки в таємній кімнаті і все. Ну, прикольно, ми знайшли секрет. Два, <laughs> ми вже скільки, дві таємні кімнати знайшли, ну, тобто кімнати з грошима і одну таємну кімнату з хробаками. Що у нас серія в нас буде про те, що ми будемо знаходити різні приховані штуки, чи що? Блін, а може я десь тут ліхтар можу купити? Ні, зараз. Я ж вже все одно на першій локації. Я б перевірив би. Може тут десь та й буде? Типу магазинчика якогось. Так, показую.
<sighs> Bapanada.
Павнада. Значки. Поки що не цікаві мені значки.
Patmasçıyor.
Моток маски. Ліхтар 1800. Угу. Ну, давайте уламок маски придбаємо, раз ми вже тут. Нам все одно ще одну частинку тепер треба, яка зачинена в королівському ковалок вмістилища душі.
Patmasçıyor.
Прикольно. Так. Я пам'ятаю, ми ще в банку залишили тут 600, здається, монеточок. Так, а давайте на станцію королеви зганяємо. Ось тут схована маска, про яку я говорю, ось вона за цими дверима. І як туди потрапити, поки не зрозумів. Ось у нас тут є якийсь прохід наліво. Зараз я його і перевірю. Кущики, що нам відомо про кущиків? Спочатку я подумав, що вони всього лиш повзучі рослини, коли зрозумів, що насправді це живі істоти, я почав їх вбивати, ледь примітивши їх. Ось в чому суть полювання. Ом. Ом. Давайте скажіть, що тепер я ще не зможу на ньому їздити. Блін, так а що ж робить?
От як мені дострибнути туди? Я зараз вже помру. Бо ж в цій грі так непонятно нічого. А, мені, мабуть, треба його вдарити. Ой, я ще перед цим вижити тепер. Мені треба його вдарити. Я на нього настрибнув і помер. Ну, тобто, типу, отримав шкоду. Але все, що треба зробити, це просто на нього настрибнути і вдарити його. Зараз треба відновити здоров'я. Там була якась скриня. Ви ж теж бачили скриню. О. Теж є темні куточки. Так, і що це тут таке? А, ось тут треба ліхтарик уже дуже сильно все. Так, добре. Ну, принаймні собі нагадали. Тут, коротше, мені треба зробити ривок. Вдарити, ще раз вдарити. О, боже мій. Типу, якось так. Ось так. Круто, вийшло. Так. Що ж це за скринька? О, тут просто гео лежить. Мені аж я чесно, я аж розстроївся трошки. Я тут нафантазував, що тут щось якийсь там цей буде чарунок лежати. О, гусінь є. Та муха. Я просто так нервую зараз. О, господи. Хух, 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 хух. Хух, хух, хух. Так, так, так. Фух. Є. Трошечки рухаємось. Так, так, так. Боже, де я? Що, маска? Це що, маска? Ні? Ні, це ось цей шматочок штуки, якої ми могли ще купити на першій локації. Так, і де я зараз опинюсь? Я так не хочу зараз спочатку. Блін, спочатку. Ну, nice. Ну, зате дивіться, вже... Я тільки що хотів сказати, зате вже так майстерність відточили, відточили, блін, майстерність. Блін. Злюсь.
Так, фух, я заліз. Тоді нам сюди. Оглянути. Колись то була наша земля, та бліда істота заявила право на печери, що знаходяться далі. Хоч і доброзичлива на вигляд, вона не знає наших снів. Будь насторожі біля тих місць. Цікаво. Ага, все. Nice. Типу, тут далі якийсь прохід, але який я не дізнаюсь. Який... О, чекайте, може ми тут без чарунка впораємось? Зараз я бачу прям можливість це зробити. Тут, мабуть, треба отей чарунок, який дозволяє частіше робити ривки. А ну, давайте спробуємо. Приберемо спорогриб і чіпляємо тепер коника. О, є, сюди дійшов. Печатка святогніздя. Вау! Символізує владу короля і лицарів. Релікт з минулого святогніздя. Зараз ця річ має невелику цінність, крім тих, хто присвятив себе вивченню історії королівства. Серйозно? Серйозно? І це нічого мені більш не дасть? Серйозно? Так. Окей, а далі що? А що далі? Ну, вбили ми його, і що нам це дало? Має вистачити оцих два ривка, але чомусь не вистачає. Ну, дивіться, він просто падає. Мені треба, може, робити, типу, ривок з місця, а не в стрибку. Угу. Але так тоді, ну, сенсу немає стрибати. Ні, ну, це неможливо. Не зараз і не тут. Давайте спробуємо. Зелений шлях, станція королеви, забути перехрестя. Ну, станція королеви, поселення богомолів. Там ми були. Нічого корисного для нас там нема. Може, ось та справа локація, може він про неї говорить. Бачите, там статуя є. Може, мені туди треба. Королевина станція. Оп, оп. Оу, так а може це ось це шлях до шматочка маски, а? Дивіться. Блін. Так близько було. Крутяк. І що нам дасть маска?
Хо-хо, ні. Я сподівався на якусь вундервафлю, яка допоможе нам пройти отих босів. Ну добре, я нию, я душню і нию. Ми знайшли маску. Круто. Нам відновило, нам дало ще одне сердечко. Круто. Це додає нам додаткових... Надає нам додаткові шанси впоратися з будь-ким. Вірно? Вірно. Це ми майже тут. Тут закінчується шлях подорожнього. Серце святогніздя відчинено для тебе. Прямуй вперед, щоб розділити його славу. Ай. О, тут є шлях вгору. Опа. Знайшли ще одну таємну кімнатку. Як вам таке? Я ж кажу, ця серія в нас просто нашпигована тим, що ми новий контент знаходимо. О! Прикол. І ми ж тут проходили минулі рази, розумієте? Саме цікаве, що ми тут проходили. І просто... Ай. <laughs> І просто уваги на це не зверталося якось. Можливо, ми тоді інші речі якісь шукали. Може бути. Але так прикольно. О, воно. Так, статуя. Оглянути. Велика статуя лицара. Тут є паз його гру. Відзнаку міста. Це оця відзнака, яку ми тільки що знайшли? Печатка святогнізда. Ні, відзнака міста ми її знаходили раніше. З когось вона випадала. Прикол. Так, вставити? О, ну мед, просто мед. Я зараз от стрибаю. Просто від радощів. О, опускай. Не треба опускатися. Опустилось. Все. Шляху назад нема. А вгору? Так. Давайте я зараз подивлюся тоді, куди нас це зараз виведе. Десь ми вгорі. А, тут просто ще один сховок таємний. Я ж кажу. О. Ні, не допоможе на таких крихких підлогах. Не працює цей ривок вниз.
Так, що тут у нас? Нові якісь... Ого! Що, дракон? Черевій. Тонкі крила приховують надзвичайно вибухонебезпечне черевце. Ладен віддати власне життя заради захисту своєї території. Це типу... Ого! Камікадзе якийсь. І це ми... Ага, не показує область, в якій ми знаходимось. Тобто, все ж таки, карту Святогніздя треба буде зараз прикупити, бо виглядає атмосферно, виглядає як ось та перша локація, ну, не місто саме, а ось перша підземна локація, яку ми зустрічали. Блін, прикольно. Це куди? Це тут щось знайоме. Мені здається, ми тут... А, ні, не були. Тоді добре. Ого, ого. Ого. Ай. Блін, мужик. Ай. Помер. Нарешті. Що, хто ти взагалі? Оболонка вартівника. Оживлені останки вартівника Святогніздя. В нього все-таки збереглась дещиця пам'яті про свої колишні обов'язки. Музичку чуєте? Прикол, дивіться, як тут гарно. Великі ворота запечатані, ніхто не зайде, ніхто не вийде. Нічого собі. Якась ізоляція сталася. О, привіт, дружище. Перед вами лежить столиця, друже мій. Яка ж вона похмура, але береже в собі відповідь до багатьох таємниць. Я теж відшукав потяг до цього місця. Але ось я сиджу перед ним і виявляю, що вагаюсь спускатися. Цікаво, це страх чи щось інше стримує мене? Цікаво, цікаво, клас. Це ж він нам і розповів про цю локацію. Не <laughs> рахуючи глядача Артема. Тому дякую тобі, що підказав. І я хоч тепер поблукав, звісно, трошечки, зате знайшов багато таємних штук, поки блукав. Маску відкрив. Потім, що там ще ми познаходили? Маску, купу монеток познаходив. Потім шматочки іншого предмету, як там оболонка якась, так? Це що таке? О, якісь скрині нові. Місто сліз.
Так багато всякого. Механізм із простою замковою шпариною. Тобто треба ключ якийсь знайти. Добре. Мені б картографа знайти. Насправді. О! О, привіт. Сподіваюсь, ми не будемо битися.
Kala Negosa Dros.
Ми знову зустрілися, маленькі привиди. Зазвичай досить вбачлива. Я недооцінила тебе, хоча відтоді дізналась правду. Ти зазирнув поза межі королівства, твоя стійкість бере початок з двох порожнеч. Не дивно, що тобі вдалося досягти серця цього світу. Роблячи це, ти повинен знати про жертву, завдяки якій він досі тримається. Якщо, знаючи всю правду, ти все-таки спробуєш зберегти святогніздя на віки вічні, відшукай могилу серед попелу та знак, яким вона обдаровує подібних тобі. Гвен, здається, її звати, так? Чи я плутаю з людиною-павуком? Горнет, Горнет, так, Горнет її звати, я згадав. Меморіал на честь порожнього лицаря. У чорному склепі високо на горі, завдяки їхній самопожертві, святогніздя стоїть вічно. На мапу додано храм чорного яйця. О! А ми ж бачили той храм. Чи то якогось іншого яйця вважається. Тепер треба знайти, не знаю, людину, яка нам допоможе покращити цвях, щоб ми могли відправитися на локацію до богомолів. О, тут не можна втонути. Я думав, можна. Через це боявся. <laughs> Дивіться, тут типу цвяхи. Це ми йдемо в правильне місце. Це грибна пустка, ми знову. О, чуєте? Коваль.
Fendasu.
Приніс ще один цвях на заточку. Залиш на землі і повертайся пізніше, якщо ще дихатимеш.
Ah.
Runjo Stenja.
О, я прийняв тебе за іншого. Шукаєш цвяхаря, тоді ти його знайшов. Балакаю я небагацько, але якщо треба виправити цвяха, тоді ти прийшов до потрібної комахи. Твій цвях у досить жалюгідному стані, він явно не з моїх. Однак все можна вдосконалити, доклавши трохи зусиль і вмінь, навіть оце зламане лезо. Якщо бажаєш, я можу перекувати твій цвях, це зробить лезо дійсно смертоносним. Так, звісно, звісно, вдосконалюй. Діду, беріть і робіть з ним, що захочете.
Jonsha.
Я заточив вістря твого цвяха, тепер він значно гостріший, ніж був. Йди та перевір його міць на ворогах. А ще раз він може покращити нам його.
Ah, Runjo Stenja.
Шматок білої руди я зможу скувати із твоїм цвяхом, щоб зробити його ще гострішим. Коротше, нам треба знайти шматок блідої руди, щоб він нам міг покращити наш цвях.
Vendasu.
Давайте ось цього менчика. Він у нас найбільш показовий. Ні, він втонув. Ну ось тепер комарів оцих ваншотить. Це прикольно. О, а ну, цих буде теж ваншотити. 3, 3, 4. За 4 тепер. За 4 тички, так би мовити. Тепер помирає. А помирав раніше більше, я пам'ятаю точно. Ну, мінімум 6, мені здається, треба було разів по ньому вдарити. Влучно. Щоб він помер. Так, давайте збережемося. На цьому поки що все. В наступній серії йдемо розбиратися з богомолами. Точніше, з їхніми правителями. Ось сюди ми йдемо. Поселення богомолів. Вниз локації. Тут будемо розбиратися. Цвях ми покращили, тому має все вдатися. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо хочете бачити продовження по Hollow Knight. Бачу, що перегляди є, хотілося б отримати від вас фідбек в вигляді лайків. Тому бувайте, до нових зустрічей.